Надійшов наказ на перегрупування в визначеному районі і висування на херсонський напрямок. Тобто цей населений пункт посад Покровськ він став якби ключовим. Оскільки саме звідси ми почали уже безпосередній наступ на їхню смугу оборони. На початку березня. Перевага противника була колосальна. Ну реально була колосальна. Колони з колони йшли, йшли в напрямку Миколаєва. Ми стикнулися з дуже сильним артилерійським впливом противника. Дуже сильно він використовував армійську авіацію. Це були нальоти, два-три нальоти за буквально за вечір авіації гелікоптерів класу Мі 24 А це було як правило ланка. І позаду їх супроводжували два-три вертольоти К-52. Цікнулося теж з великою проблемою. Це цивільне населення, яке знаходилося тоді на початок березня тут. Його було просто дуже багато. Здійснювалася майже дві доби евакуація в першу чергу жінок, вагітних дітей. Село оточене каналом. Тобто це єдина дорога, яку можна було заскочити населений пункт. Стрілецька зброя, АГС, міни, птури. Все можна летіло сюди, бо це, ну от. Ставна точка на Херсон. Та стугна знищила дві машини, а на тому флангі села Стугна знищила десь три ну, танки точно, плюс я не рахував колісом техніку. Вони ж дурні, вони колонами вискакували, вискакували на горизонт, і ціль дальність для стугни 2,5-3 ідеальна, тобто можна було працювати. Екіпаж однієї з механізованих рот БМП 2. БМП горить, вона їздить, воює, веде бойові дії, наводчик вилазить з башні допомагає механіку каже, куди йому їхати, і той же екіпаж міняв три машини. Він повертався на позиції, брав іншу справну машину, їхав воював. То ракета, то ракета, а це авіабомба. Якщо взяти лінію всього батальйону, коли ми виконуємо задачі, то лінія дуже велика, і кожна ділянка, можна сказати, бойових дій наших фронту була досить, досить гаряча. На одній з рот ми вели бої з ДРГ, на іншій роті постійні обстріли були е, жилих е, масивів. Але ми навчилися, і люди навчилися і вміють, і знають, і воюють дуже якісно. Мангали їхні не допомагають, але і був випадок, ну, я кажу, як є, що ракета джевеліно зустріла в цьому мангалі. Вона потім зірвалася, коли він почав крутити башню. У нас було все. Ми навіть навчилися робити багаторазові батарейки до енлоу, до джевелінів, хоч попри те, що вони якби одноразові. Тобто, можна так сказати, Хімічили як могли, і досить успішно отримали наказ на здійснення наступальних дій в напрямку Херсона. Тільки в на визначеному напрямку нам вдалося прорвати оборону противника. Десантники Ставропольські почали втікати. Нарощували наступ, проводили розрозвідка, працювала далі, просувалися, не давали їм закопуватись. Тобто вони розуміли, що вони або зараз потраплять в котел. Тому що угрупування військ у нас досить велике, і в першу чергу ми беремо якість знов ж. А у них вже ця якість або загинула, або поїхала додому без ног, без рук. Тобто, але вона лишилась, у них є військові. Хто каже, що легко заїжджалося, ну, я кажу, по своєму напрямку, то не було легко. Я вже мовчу про сотні мін, про піхотних, танкові. На жаль, маємо таких два сусіди, на жаль. Ну, але все одно можна починати вже збудувати паркан величезний, позиції, і все, від них відгороджуватися і йти в цивілізований світ, а не жити з цим племенем. Цю війну треба однозначно закінчити, але лише нашою перемогою. Жодних перемовин на їхніх умовах бути не може.